Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на території університету Орала Робертса. І сюди мене привіз дорогий моєму серцю муж Божий, мій друг Баррі Дженсен, і зі мною мій асистент, брат у Христі Олексій Стеценко. Ось вони зараз перед вами. Ось.
Привет всем.
Да, привіт всім. Вітаємо, вітаємо вас всіх.
Вітаємо, да.
Да. Баррі хоче щось розповісти. Ми тут, дивіться, я вам коротко покажу. Тут е, не так багато зараз видно. Ось тут є така молитовна башта. Ми зараз, е, я потім вам покажу всю територію е, цього величного служіння і всього, що тут відбувається. І Баррі зараз трошки розповість від себе те, що вам буде цікаво точно. Ось, і Олексій спробує передати вам це все. Баррі, розкажіть трошечки.
Хорошо. So I was explaining as we were walking up here
Е, Я пояснюю перед тим, як ми сюди прийшли,
that I was a student here on the campus of Oral Roberts University forty years ago.
що я був студентом е, університету Орала Робертса сорок років тому назад.
And then the Lord called me from here over to another nearby city called Broken Arrow.
І після того Господь мене позвав в сусіднє місце, яке називається Зламана стріла, Broken Arrow,
Broken Arrow, which is where Rhema is located, Rhema Church and Rhema Training Center.
де знаходиться Рема е, навчальний центр і Рема церква.
So my friends asked, why do they call it Broken Arrow?
І мій друг спитав мене, чому воно називається Зламана стріла.
So here's a short explanation for you.
І я розкажу вам коротке, коротке, чому воно називається коротким словом.
This area of the United States used to be Indian territory
Ця, ця, ця місцевість до цього була викор... інді... індіанцями, територія індійців.
before it was settled by immigrants who came here, moved here, and made their homes.
До того, як сюди прийшли іммігранти, зробили це своїм домом.
So many of the cities in Oklahoma have Indian names.
Багато міст в Оклахомі називаються іменами індіа, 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 міста індіанськими іменами.
If I started trying to name all of them, I'd get in trouble quickly because of my pronunciation.
Якщо я починаю, ну, спробую їх назвати, то мені буде дуже важко, бо ну, назви дуже цікаві.
But one suburb near Tulsa is called Broken Arrow.
Але одне місце називається Зламана стріла. Чому, чому, чому воно так називається?
Why, why Broken Arrow? Because when two groups of Indians who previously were fighting each other,
Тому що дві групи індійців, які до цього воювали між собою,
maybe two tribes of Indians,
можливо, як два племені, які воювали,
when they finally came together to have a treaty and stop fighting each other,
е, Коли вони е, finally, can-
when, when they decided to stop fighting
коли вони вирішили п- перестати воювати, прийшли до того точки, щоб перестати воювати,
and to sign a treaty with each other,
і підписати як такий як договір між собою.
the Indian tradition was to break something that they used in war.
Е, Традиція індіанців була в тому, щоб зламати щось, що було використано у війні.
So in that area, which is just a few miles east of us,
І в той місцевості, які буквально м, в декілька, ну, можливо, до п'яти кілометрів від нас,
they, they took the arrow
вони взяли стрілу
and they broke it.
і зламали цю стрілу.
And then they took that broken arrow and they buried it in the ground.
І вони взяли цю стрілу і похоронили її в землі.
Вау.
And that meant we're not fighting anymore.
І після цього вони не воювали. Це
A few more miles, maybe halfway between here and Texas to the south,
е, в сторону Техаса, якщо недалеко пару миль від звідси.
there's another city in Oklahoma that's called Broken Bow.
Ага. Є, є ще одне сіт, е, ще одне місто, яке називається Broken Bow.
Bow.
Bow, Bone, Bow.
No, Broken Bow.
А, що- зламана bow.
Broken Bow.
Can you represent?
This is a bow, and
А, е, да, зламаний лук. Зламаний лук.
О, окей.
uh-huh. So in that place, tradition says that there were tribes there who took a bow and they broke it and they buried it in the ground.
І в тому місці, да, і в тому місці тре- по традиції, що вони щось зламували на війні, коли вони підписували перемир'я, вони зламали там лук.
And that meant that our battle with each other is over.
І, і, да, і ці племена на тому місці більше не воювали.
So in some places in Oklahoma, they have names that are in English, but it means something in Indian culture.
Так що тут є такі місця, які е, називаються на англійській, мо- англійською мовою, але вони мають в собі історію індіа, індіанську ще тут.
Вау.
And then in other cities and towns, they actually have Indian names for these locations.
Е, да, і City and Town, ага. І ще багато таких місць, е, City and Town, це як, бага- це як містечка, містечка і більш великі місця, які називаються такими іменами.
Cities and towns. Mm-hmm. So there's a little bit of Oklahoma history for you.
Що це невеличка історія Оклахоми для вас,
О.
As we stand on the territory of Oral Roberts University,
так як ми стоїмо на території університету Орала Робертса.
and of course, Oral Roberts himself was actually of Indian ancestry,
Е, І Орал Робертс е, являється предком індіанським, ну, і- індіанцям.
М.
as was Kenneth Copeland.
Да.
І також Кеннет Копленд.
Так.
Супер. Баррі, Баррі, дякую, дякую вам за таку цікаву історію і дякую, що ви нас сюди привезли. Ми зараз продовжимо екскурсію. Я вам хвилиночку покажу трошечки цього володіння, бо воно дуже велике. Поки Баррі з Олексієм поговорять, я чуть-чуть обійду, і ми зараз продовжимо нашу подорож. Дивіться, зараз за моєю спиною ось така молитовна башта. Зни-, башта. Знизу можна туди зайти, але у нас немає часу. Ось, і я зараз піду трошечки покажу далі вам, що тут відбувається взагалі. Тут Баррі нам зробив таку велику екскурсію, показав нам корпуси, там, де живуть брати, де сестри живуть, навчальні корпуси також. Ось тут є гарні пам'ятники, ось гарні сквери, ось, ну, все для того, щоб християни здобували освіту і мали, мали де це робити. Робити це згуртовано, робити це в дусі віри, адже це місто віри назване. Тут за моєю спиною ось такий сквер, дуже гарний сквер. Ось я вірю, що ну, вам трошки передається це все. Тут білочки, зайчики ходять. Ось і ну, насправді тут за, за цією молитовною баштою, ось вона тут більш красивіше видніється, є також, також багато будівель, церковних будівель. Тут ще одна церковна будівля. Ось, і там є такий величний пам'ятник, я вже фотографії прикріплю, дам вам зрозуміти. Перед, ну, постараюсь передати вам ту атмосферу, яку ми тут бачимо. Ось все дуже гарно, естетично. Ось гарні газончики, гарні, гарні квіти, дерева, кущі. Все. Все просто естетично, гарно, привабливо. Ось, і найголовніше, тут творилася і продовжується творитися християнська історія. Тут люди віри, люди Божі, які стали на шлях служіння Господу, навчаються на різних факультетах. Ось там є медицинський інститут, який вже зараз не належить служінню Орала Робертса, університету, а місту. Ну і далі це місце обкладене церквами. Тут є церква подалі, трошечки е, далі Біллі Джо Догерті, нині вже він відійшов у вічність до Господа, його син продовжує служіння. Ось, але в цілому тут вкрай цікаво, вкрай е, велично, адже ну, будівлі величні, територія е, вкрай велика, як для одного служіння. Але Господь дав благодать от мати, мати це все в володінні і служити Господу всім цим. Ось, я сподіваюся, що хоч трошечки е, Ми вам передали з братами атмосферу того, що, що тут відбувалося і що відбувається нині. Ось, і ми наступне відео запишемо вже в церкві Рема, в церкві, де зараз є пастором Кеннет Хейген молодший, яку розпочав Кеннет Хейген старший. Ось. Я б ще вам показав всі будівлі. Я, можливо, в мене буде зараз ще час, бо я братів вже не бачу, вони десь, напевне, на вихід пішли. Ось, але ну, мені приємно, е, приємно, приємно бачити, мене вже шукають, приємно бачити цю величну Божу роботу. Ну, от там, бачите, така чорна будівля далі, це е, спортивний заклад, е, за моєю спиною це бібліотека. Ось. І тут просто територія, ну, просто велика, просто вкрай велика. Ось, добре, ну, зараз я буду закінчувати це відео. Я благословляю всіх вас і дякую, що ви приєдналися до нас в, в цю атмосферу і розділили, розділили цей час, знайомлячись хоч трошечки з служінням, з володінням служіння Орала Робертса.